У них практично немає вихідних і в професійне свято вони на роботі. Співробітники запорізького телеканалу МТМ майже щодня на зйомках та за робочими комп'ютерами, аби глядачі оперативно отримували інформацію. Перші новини на телеканалі вийшли в ефір у 2008 році. Щоправда, тоді вони були без ведучих. Нині новини 5 разів на день. Над ними працює команда із журналістів, редакторів, операторів, монтажерів, режисерів та ведучих. Тематика сюжетів, які були до повномасштабного вторгнення і зараз, змінилася.
Ми як з самого початку зараз підтримуємо всеукраїнський телемарафон, але розуміємо, що глядачу треба давати ще й актуальну місцеву інформацію. Тому, в принципі, у нас служба новин як працювала від початку, так і працює зараз. Ми розуміємо, що новини і ті події, які відбуваються в місті, люди повинні знати, які зараз обставини, як влада реагує на ті чи інші виклики. Тому служба новин зараз працює повноцінно.
До ефіру готуються і чимало проєктів, зокрема і інформаційно-аналітична програма «Акценти». Ведуча спілкується з експертами на актуальні теми в студії або через засоби зв'язку. В ефірі МТМ з'явилося чимало тематичних передач, зокрема є проєкт, присвячений нашим захисникам.
Окремий проект, і це наша гордість, це «Ангели перемоги», про тих героїв, які, на жаль, загинули, але про них пам'ять і дяка їм за те, що вони віддали своє життя саме в цьому проєкті і втілюється. І також, звичайно, будь-яка інформація, яка стосується переселенців, допомоги їм, надходить через наші сюжети, через наші проєкти. Також в проєкті «На межі» ми приділили увагу людям, які жили під окупацією. І це для них як психологічна підтримка, що вони можуть на камеру для всіх мешканців розповісти, які жахи війни вони відчули на собі.
Війна суттєво змінила роботу медійників. Найперші виклики, з якими довелося зіштовхнутися на початку повномасштабного вторгнення – необхідність сповіщення населення про повітряну тривогу. Як це було, згадують працівники технічного відділу.
Зараз у всіх є приложухи, на телефоні, додатки. На початку цього не було, і це було дзвонок з мерії, відділи, які цим займаються. І по дзвонках давали тривоги, сповіщали. Перший місяць війни в увесь техдепартамент, ті хлопці, хто не пішли на війну, ми жили на каналі. Ми спали в студії.
Професійне свято на роботі і наші колеги із Суспільне Запоріжжя. Це радіостудія. Тут готуються до ефіру передачі Українського радіо Запоріжжя.
Вітаю вас, друзі, на Суспільному. Дякую, що продовжуєте слухати наш подкаст. Мене звати Поліна Сніжина, і це справжні історії про війну.
З кінця літа почали працювати над подкастом, який називається «Моя історія війни». І це, власне, додаткова робота, за яку я надзвичайно вдячна своїй команді, за те, що вони ризикнули і розказують історії не лише цивільних і військових, а й тих людей, кого війна зачепила побіжно, скажімо так.
А тут працюють журналісти-телевізійники, готують сюжети для новин. Війна вплинула на роботу кожного, каже продюсерка. З'явилися ризики для безпеки працівників.
Коли ми розглядаємо питання здоров'я, я говорю не тільки про фізичне здоров'я, а й про психічне, психологічну норму, бо я спостерігаю, що нашим журналістам надзвичайно важко працювати в умовах війни під тиском, власне, оцієї постійної небезпеки, бо ти не знаєш, чи в тому місці, де ти зараз працюєш, не прилетить ракета, не впаде міна, не станеться щось, що може тобі загрожувати.
Станом на початок року в області працювали 24 телерадіоорганізації. Через війну і тимчасову окупацію деяких територій нині працюють мовники лише в Запоріжжі – 4 телекомпанії та 7 радіокомпаній.
Проблема в тому, що область частково окупована. Під час окупації агресор одразу захопив всі об'єкти концерну, де знаходились наші передавачі, тому вони зараз включили на цих передавачах свою пропаганду, яка мовить на більшу частину Запорізької області. До речі, цю пропаганду ми вже бачили навесні і в Запоріжжі, але завдяки зусиллям Національної ради концерну РРТ її вдалося заблокувати.
Фахівці докладають максимум зусиль для поширення українських новин на тимчасово окуповані території.
Було вирішено питання щодо підвищення потужності передавачів, зюнбудовських передавачів, цих мультиплексів MX1, MX2, MX3, MX5 до 4 кВт. Тобто це збільшення практично в 8 разів. Тобто, якщо це все буде працювати і ніхто не буде глушити, то я думаю, що в Мелітополі люди побачать українське мовлення.
Медійники дякують нашим захисникам, що можуть працювати і готувати до ефіру якісний інформаційний продукт. Найзаповітніше бажання, як і кожного українця, якнайшвидша перемога. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Щоб батьки розуміли, що.